Задум написати твір на тему Різдва виник у митця дорогою до Манчестера, куди Діккенса запросили виступити з доповіддю про важливість навчання для працівників фабрик і заводів. Тоді письменник вирішив написати твір саме для трударів, щоб навіть найбідніша людина могла купити і прочитати хорошу книжку, щоб у бідняків з'явилася віра і надія в їхньому житті. Різдвяна пісня в прозі стала початком серії «Різдвяні книги», куди загалом увійшло 3 повісті. Ці книжки були надруковані напередодні Різдва. Чарльз Діккенс видав їх власним коштом, упевнений, що освіта і виховання допоможуть вирішити проблеми бідності і злочинності в суспільстві. Ознаки жанрів пісні й казки в повісті. Різдвяні пісні – це особливий ліричний жанр. Їх співають усі християни з метою прославити Бога і навернути людей до добра. Чарльз Діккенс використав ознаки цього жанру, щоб утвердити необхідність духовного пробудження людини і усього суспільства. У творі знаходимо й деякі риси чарівної казки, атмосфера незвичайного використання фантастики, поява дивовижних персонажів, привидів, боротьба добра і зла, життя і смерті з обов'язковою перемогою добра і життя. Ця боротьба перенесена в душу людини.